Кодекс етики українського журналіста. Пояснюємо по пунктах. Стаття 1. Свобода слова і висловлювань — невід'ємна складова роботи журналіста. Свобода слова — одна з ключових демократичних свобод. Конституція України, стаття 34. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. У роботі журналіста свобода слова не абстракція. Журналісту необхідна можливість говорити правду, називати речі своїми іменами, показувати повну картинку дійсності, давати оцінку фактам і подіям, ставити запитання і шукати відповіді.
Свобода слова, напевно, це змога висловити те, що ти вважаєш за потрібне висловити. Навіть от не просто хочеш сказати, а не можеш не сказати.
Що значить невід'ємна складова? Що журналіст не повинен поступатися свободою слова. Він має бути свідомий свого права вимагати його дотримання, протидіяти тиску, не піддаватись цензурі.
Ухвали та відсутня 19 міста Луганськ, святкована ще в цьому році, причому створено на базі 2.
Втім, свобода не означає вседозволеності. В комплекті зі свободою завжди йде відповідальність.
Немає ніякої сферичної свободи слова у вакуумі. Вона завжди дуже конкретно прив'язана до обставин і до ситуації. Вона завжди контекстуальна. 34 стаття Конституції передбачає, що свободу слова можна обмежити, коли є загроза там національній безпеці.
Журналіст не може використовувати свободу слова як привід для порушення закону і прав людини. Журналіст не повинен дозволяти нікому обмежувати свободу слова без законних підстав. Дізнайтеся більше на сайті Комісії журналістської етики.